Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні і безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій, моїй Україні. Саме зараз її вояки рідну землю від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя. України найкращі сини.
Не один рік війни, не один рік болю, втрат, страждань, але перш за все шлях, який українці проходять з мужністю, стійкістю та незламною вірою в перемогу.
Кожен з днів, проведених під час воєнного стану, наповнений трагедіями, боротьбою за виживання. Це дні, коли люди втрачали дах над головою, рідних, але не волю.
У когось війна забрала рідних, у когось домівку, а у мене дитинство. Проте війна – це також історія про силу людського духу.
За цей час люди опанували життя в умовах, що колись здавались непоборними.
Вони об'єдналися, щоб підтримати одне одного, відбудовувати життя знову і знову.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти про життя попри смерть.
В нашому рідному, мальовничому, незламному та маленькому місті Старокостянтинові чи не щоденно його громада прощається зі своїми героями, проводжаючи їх у останню путь. Біль втрати Описати словами неможливо.
І саме в пам'ять про кожного захисника в місті відкрили виставку портретів загиблих героїв.
Мистецький проєкт "Слава героям", започаткований мистецькою школою "Художня школа Старокостянтинова" та підтриманий Старокостянтинівською міською радою та Українським культурним фондом.
Проєкт ще триває, але є результати на полотні: 44 портрети воїнів та пейзажі Старокостянтинівщини.
Кожен портрет розповідає історію героїзму та самопожертви, щоб пам'ять про захисників жила в серцях нащадків, щоб кожен натхненно і щиро беріг та ніс у майбутнє світлу пам'ять про захисників.
Сьогодні ми хочемо поспілкуватися з художниками, які створювали портрети героїв. Вітаю, Софія!
Вітаю, Влада.
Отже, скажи, будь ласка, яким чином ти обирала, чий саме портрет ти будеш зображати на полотні?
Загалом нам справді давався вибір, і кожен з художників мав право обрати того, хто йому ближчий або хто, можливо, був йому знайомий, з ким, можливо, служили його батьки. Оскільки у мене таких знайомих немає, я обирала того, хто мені відгукнувся, і це був Роман Довгалюк.
Я свого вибрала через те, що його сестра є моєю близькою знайомою. Я обрала Ярослава Блажка.
Я побачила Ігоря Хмару, я згадала, що я його знала особисто, я з ним спілкувалася, і я вирішила, що я саме його буду малювати.
Чи дізнавалися ви його біографію?
Так, я вважаю, що кожен учасник повинен знати біографію свого героя, тому що, щоб зобразити максимально наповну, потрібно знати його почуття, його дії, які були в минулому, які в нього були досягнення.
Я знайшла номер телефону його дружини і почала вже з нею співпрацювати.
Чи важко було зображати наших героїв на полотні?
А коли ти знаєш цю людину, ти її бачила, ти з нею говорила, ти знаєш її сім'ю, повністю все знаєш, це дуже важко. Чесно, я плакала, коли я малювала.
Не стільки важко з моральної точки зору, скільки важко з практичної.
Особисто мені було важко, тому що я хотіла зобразити на максимальну, ніби він ще є присутній, він ще є живий.
Скільки часу зайняв процес створення даного портрету?
Більше, ніж півроку.
Чи думала ти про те, якою буде реакція рідних на твою роботу?
Родичі, близькі реагували яскраво, дякували, а деякі були більш стриманими і не хотіли розмовляти.
Робота триває. Зовсім скоро будуть створені усі портрети наших захисників.
Кожен день миру – це безцінний скарб, за який варто боротися.
Кожен день війни – це невідворотно втрачений час.
Однак кожен наступний день дарує можливість відновлення, спокою та нового початку.
Сьогодні кожен українець вірить в перемогу.
Коли війна закінчиться, роки залишаться в нашій пам'яті як час важких випробувань.
Але водночас як етап мужності і непохитної надії на краще майбутнє.
Воно обов'язково буде.
Ви не померли, в Бога всі живі, сини України, донечки красиві.
Він бачить все, він знає все про вас, про мужність, відданість, честь і силу.
Ви не померли, хоч вуста мовчать, для нас живі, будете вічно жити.
І хоч не доголубили дітей, то зможете з небес благословити.
Завдяки вам майбутнє підросте, чесне, відважне і на вас всіх схоже.
І буде хліб, і небо голубе, цвістиме край, Господь нам допоможе.
Ви не померли, ви завжди живі, і буде мир, і воля, і калина.
З руїн, з золи, диму і вогню.
Воскресне незалежна Україна!
Під вечір сніг висріблює дахи і вабить, як в дитинстві, та даремно. У сиву ніч здіймаються птахи, мої брати летять у небо темне. Я шепочу їм: не летіть не треба, прошу, побудьте тут іще, та схоже, вони лишатись на землі не можуть і відлітають Щоб тримати небо в ту мить, коли зоря зійде у мандри небосхилом, почую шелест крил, ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде, його тримають крила моїх братів, моїх птахів. Я знаю, небо не впаде, його тримають крила моїх птахів, моїх братів.